У вас безсоння. Випити таблетку снодійних ліків не варто. Чому? Не варто відразу пити снодійне, оскільки у вас можливе так зване первинне безсоння, коли ваші проблеми зі сном не пов'язані з іншими станами здоров'я або ж хворобами. Не варто починати зі снодійних, оскільки офіційні ліки для сну мають багато негативних побічних ефектів. Власне, почнемо з цих неприємних ефектів, щоб переконати вас застосовувати альтернативні методи покращення якості сну. Наприкінці відео я розповім про альтернативні методи лікування безсоння. Поширені побічні ефекти снодійних ліків: печія або поколювання рук, стоп або ніг, зміна апетиту, запор, діарея, проблеми з балансом, запаморочення, денна сонливість, сухість у горлі або роті, гази, головний біль, печія в шлунку, погіршення на, на наступний день, розумове сповільнення або проблеми з увагою чи пам'яттю, біль або чутливість шлунка, неконтрольоване тремтіння частини тіла, незвичайні сни, слабкість. Для первинного безсоння, яке не пов'язано з іншими хворобами, лікарі часто рекомендують трави з заспокійливими та снодійними властивостями. Відео про шість найкращих трав для покращення сну ви знайдете на моєму YouTube-каналі Навколомедичні нотатки. Посилання на відео в описі до цього відео. Для цих шести трав є найбільше наукової інформації, яка підтверджує їхню ефективність. Найкращі снодійні властивості має корінь валеріани. Він в поєднанні з мелатоніном входить до складу фітокомплексу сонормін. Цей засіб розроблений нещодавно вченими Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Сонормін без побічних ефектів полегшує засинання, нормалізує сон, заспокоює нервову систему. Для його виробництва не використовуються екстракти. До наступних зустрічей на моєму YouTube-каналі Навколомедичні нотатки. Бережіть себе!